Є ідея.
Є? Давай.
Бери камінь.
Вот камінь.
Бери камінь.
Ага.
А, ні, щось не цікаво.
Ні?
А ну кинь.
Що?
Але якось прикольно кинь.
Прикольно?
Да.
Опа!
Це геніально!
Це що, прикольно? Ну, є?
Я вже.
Що, давай, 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 Що, патик, брат?
Я придумав, я придумав. Бери патик. Так, бери патик.
Патик?
І тако кидай.
Ну, це було вже.
Ну тоді давай так, щоб він в землю тако забився.
Ага, ну дай.
Це геніально! Це геніально!
А, ні, чекай, воу, чекай, давай, знаєш, що зробимо? Давай отак людей тупо в яму так кидай. Отак.
Це жорстко?
Що?
А може в ямі буде вода?
Це геніально!
А якщо два здоровенні мужики будуть качатися по землі?
І це все буде в колі.
Не, ну це якщо Коля не буде проти.
Тоді це геніально!
Це геніально!